Волонтери, українські волонтери, хоробрі люди, їхні машини мчать звідусюди, по всій Україні щодень вирушають в дорогу, щоб воїнам нашим була допомога. На схід і на захід. Все, Саш. Захисникам України на схід і на південь волонтери-патріоти везуть все необхідне, життям ризикуючи, їдуть як у пекло, щоб бійцям у окопах на душі було тепло. Волонтерам допомагають люди доброї волі, кому не байдужа України доля. Велика вдячність волонтерам-підприємцям, всім, хто вболіває за Україну всім серцем. Наші оселі дуже часто без світла. Жінки при свічках вареники ліплять, печуть пиріжки без відпочинку, після роботи, щоб воїни відчували нашу жіночу турботу. Готують для воїнів, забувши про втому, щоб воїни знали, їх чекають удома. І жінки ходять в церкву, просять Божу мати, щоб повернулись живими до рідної хати. У Лукашівці таких жінок дуже багато, усіх поіменно не зрахувати. Земний уклін, вдячність і шана волонтерам, ладижинцям і лукашанам, всім людям, хто віддає себе аж до знемоги, наближаючи наш святий день перемоги. Зоря України неодмінно засяє. Таких патріотів, як українці, в світі немає. Слава Україні! Слава волонтерам! Слава Збройним силам України!